Доброго дня всім автовласникам, автолюбителі. От зимою стаються ситуації, коли автомобіль загрузає навіть на дорозі. В нагоді стане ось така лопата саперна, складна розкладна торгової карт марки «Дорожня карта». Артикул Д К Л П шістдесят. Іде ось в такому от захисному цьому, от легенько транспортується, трансформується в щось. Затискаємо. От шайбу. Все. Тут ми зажали, тут ми зажали. І легко відгортаємо сніг, який нам заважає переміщатися. Металева, складна, з, з гарного металу, з, от, з таким з пилкою збоку. Зручна ручка для тримача. Відгортати. Чудово відгортає, гостра. Так само легко збираємо назад. І ось так от складається назад. Першочергово. Ось така портативна, акуратна лопата саперна, яка потрібна, щоб була в кожного автомобілі. Чудова річ, незамінна взимку. Використовую сам і рекомендую вам до використання. Складаю. І завжди з вами в любу пору. Допоможе відкопатися і зі і снігу, і з піску. Рекомендую.